Друзі, всім привіт! Що у нас невелике отаке замовлення. Стінку зробили барашком, верхню частину, а нижню частину просто покрасили кварцевою ґрунтовкою. <clears throat> Це у нас таке захолустя тут. <clears throat> Ну, що у нас тут було? У нас тут була от така шуба. Що зробили? Перетягнули її клеєм, потім скрили ґрунтовкою кварцевою, потім нанесли таку декоративку крошечку. Ось така, друзі, історія. Всім дякую за перегляд. До нових відео.